сьомого липня ми святкуємо свято Різдва Івана Хрестителя. Як відомо, цей святий протягом свого земного життя пророкував про народження і прихід на світ Месії. Про обставини народження Івана Предтечі та про те, чи можна цього дня плести вінки та скакати через вогонь, говорить владика Венедикт, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, Владико!
Слава навіки!
Владико, у нашому церковному календарі е, є свято Різдва Ісуса Христа, Богородиці та Івана Хрестителя. Чи це означає, що цей святий був найбільш наближеним до Пресвятої Родини?
Ну, не можемо казати, що Йоанн Предтеча був чимось наближений до Господа, бо Богові є близький кожен, хто вірує в Нього і хто живе життям, яке старається чинити Божу волю. Так, це є правда, що Йоанн Хреститель має не лише одне свято свого Різдва, але також свято свого зачаття, усікновення, першої, друге віднайдення голови, третє віднайдення голови, соба, собор Йоанна Предтечі. Так, ми святкуємо пам'ять святих в день їхньої смерті. Це як знак того, що вони, виконавши свою місію земну, народжуються для неба. Бо смерть для землі – це народження для неба. В житті Йоанна Предтечі, Хрестителя, показуються різні аспекти його життя. І це показується не тому, що він був вибраний, бо кожна людина вибрана, бо вона вибирає себе, чи вибирає Бога. Вона вибирає. Бог нас всіх вибрав через свою смерть і воскресіння, але кожен з нас вибирає, щоб йти за Господом. А Іоанна Предтечі – це його ціле життя, ті різні моменти з його життя показуються, щоб показати, що він мав цю особливу місію, неповторну місію. Місія заключалася в тому, що, як він сам каже, що йому треба маліти, а Господу рости. Це унікальне завдання, І яке має кожен з нас. Так, кожен з нас має різноманітні дари, таланти, ті чи інші обдарування від Бога, але він це все має від Бога. Ми маємо таку властивість, що якось часто ми починаємо це присвоювати. Я знаю, я розумію, я маю досвід. Ставимо в центр себе. Ми не розуміємо того, що це все дано нам Богом. Могло б бути і не дано. І Йоанн Предтеча той показує, яку мав велику місію, бо був останнім пророків і, можемо сказати, був першим з апостолів, стоїть на, на цій рубежі, на грані старого і нового заповіту, виконує цю місію получення цих завітів і виконує цю місію, щоб вказувати на Христа. Але сам вмів лишатися в тіні. Він неминуче через своє життя, поступування, радикальне проповідування давав про себе знати, але він все скеровував до Господа.
Коли поглянемо глибше у контекст народження Івана Предтечі, то побачимо, що воно супроводжувалося різними протиріччями. Адже, як відомо, Іван Хреститель народився в побожній сім'ї, батько священик, а мати була досить благочестивою жінкою. Вони довгий час молилися, але до преклонних літ не мали дітей. І от коли Архангел Гавриїл сповіщає про народження Івана Предтечі, то сам священик Захарія не вірить в це. На ваш погляд, Владико, чи полягає християнська віра в те, що потрібно вірити у неможливе?
Ну, це складне питання, тому що існують закони земного тяжіння, закони фізичні, хімічні, е, існують різні закони людського буття. Остаточно ці закони встановив Господь. І вони встановлені, щоб світ жив, розвивав гармонічно. Але нараз трапляються обставини, коли ми через певні події, через певні ситуації десь бачимо, чи розуміємо, чи відчуваємо потребу і нужду, щоб якось ті закони е, ну, зробити крок вище них, ну, зробити щось більше. І тоді ми бачимо в людському житті, що по-людськи, здавалося б, то не здійснило, не здійснимо згідно людській логіці, людському розумінню. І тоді вступає в момент наша довіра до Бога. Чому до Бога? Бо, як я згадував, Бог є той, який створив ці закони, започаткував. І Бог може ці закони коригувати, Вони є підпорядковані Богові, може діяти поза цими законами. І тому християнське життя – це є не питання вірити в щось, що неможливе, але переконувати собі в тому, накручувати себе до того, от я вірю. Але християнське життя – це довіра до Бога. Коли ми переконані в тому, що Бог є наш Отець, наш Батько, то ми довіряємо, що наш Отець, Батько краще знає, що ми потребуємо. І коли ми, як діти, його в якийсь момент в чомусь відчуваємо потребу і виявляємо цю йому свою потребу, але виявляємо з довірою і кажемо: Боже, тобі все можливо зроби, але в кінці додаємо, так як додавав Ісус Христос, нехай буде воля Твоя, Бог часто творить чудеса. І це не є питання, що Богові все неможливо. Богові все можливо. Немає речей, які Бог не міг би здійснити. Але ми маємо повстати перед Богом тими, які мають в цьому потребу. Бог не може насильно нас ощасливлювати, правда? Насильно втручатись в наше життя, насильно міняти ті чи інші закони людського чи земного буття, але через нашу віру може входити в наше життя і творитися те, що ми називаємо чудесами, знаменнями, знаками. Тому питання дуже просте. Наскільки ми довіряємо Богу? Ми бачимо в поставі батьків Йоанна Предтечі були різні моменти. Були моменти довіри до Бога, і по цій довірі Бог дає їм дитину. Були моменти певної зневіри чи малої віри батька Йоанна Предтечі, де він замовкає. Це як і в житті на кожного з нас є певна динаміка. Якісь моменти ти здатний на певні висоти віри, довіри до Бога, а в якісь певні моменти хвилі свого життя, ну, ти є слабий у вірі, ти бачиш, що ти не можеш витиснути себе, що, що би було. І тому дуже важливо в нашому житті пригадувати собі, повертатися до тих моментів, коли ми довірились Богові і щось відбулося в нашому житті. Бо це не те, що я почерпнув життя когось, навіть не те, що я почерпнув Святе Писання, це я почерпнув свого особистого життя, коли я довірився Богові і Бог подіяв.
Владико, чи тому Івана Хрестителя ще називають предтечею, що його життя було дуже подібним до життя Ісуса Христа? Так само Архангел Гавриїл звіщав про його народження, він так само навертав людей до Бога і так само в молодому віці помер мученицькою смертю.
І Йоанн називається предтечею, тому що він був перед тим, перед Христом.
І тому його завдання і покликання було приготовити людей до приходу Месії. Він той, який вказував, о, ось Агнець Божий. Він той, який навчав людей про прихід Христа. Він той, який хрестив людей через на покаяння, через вмивання в їх в ріці Йордані. Ісус Христос, Іоанн Предтеча. Порівняти їх, як ви питаєте. Ми любимо в житті порівнювати, правда? Звідки в нас виринає осудження когось? Ну, бо ми порівнюємо когось з собою, інших людей між собою. Але кожна людина живе унікальним, неповторним життям. І коли ми говоримо про покликання Іоанна Предтечі, він своє мав неповторне покликання, унікальне покликання вказувати людям на Господа, приводити людей до Господа, приготувати людей до зустрічі з Ісусом Христом. Ми знаємо, що навіть декілька з учеників Ісуса і Йоанна Предтечі, які були з ним, пішли за Ісусом Христом. З іншої сторони Христос, Син Божий. Це інше завдання і покликання, яке Він мав тут на землі. І тому завжди треба вчитися бачити, дивлячись на самого себе, розпізнавати, що Бог від мене хоче, яке моє покликання на цій землі, що я здатний зробити, що я можу зробити. Хтось не може покликання чиєсь виконати. Ви не можете моє, я ваше. Нас оператор не може виконати покликання моє, я його. Ми не можемо виконати. Кожен має виконати своє покликання. Коли ми говоримо про тих чи інших осіб, дуже важливо не порівнювати. Але бачити цю унікальність і неповторність покликання, завдання кожного. Дуже часто у кожного з нас в більшій чи меншій мірі є це почуття меншовартості. Ми не чуємо, що ми щось варті, що ми щось можемо, що ми здатні, спосібні. Бог любить всіх одинаково. Бог віддав своє життя за кожного з нас. Чи моє життя – це якась помилка Бога? Чи Бог щось мені не до кінця добре в моє життя е, вклав? Чи, може, життя, яке Він запланував, щось помилився? Ні. Кожному з нас Бог дав наше життя, наше покликання, наше обдарування і талант. Інше покликання було Іоанна Предтечі, інше покликання було в Ісуса Христа, ще інше покликання є кожного з нас.
Для кого не секрет, що наші християнські свята дуже переплетені із різними дохристиянськими обрядодійствами. Це дуже виразно ми бачимо в часі різдвяних свят, великоднього циклу.
От в Україні на свято Різдва Івана Хрестителя традиційно відзначають ще свято Івана Купала. То чи будуть молоді люди грішити, якщо цього дня будуть плести вінки і скакати через вогонь?
Ну, найперше, я хотів би сказати, що кожна людина, яка створена на образ Божий, шукає свого Творця. Свідомо чи несвідомо. І кожна людина, яка народилася колись сто тисяч, п'ять тисяч років тому назад, шукала Бога. Цей пошук Бога в всіх континентах, всіх релігіях завжди був присутній. Але дві тисячі років тому назад стається щось унікальне. Цей Бог, якого шукало, і дотепер деякі частини людства шукають на помацки, цей Бог приходить. І тому, коли християнство приходило в якісь культури, зараз ми говоримо про нашу українську культуру, воно часто ті, ті інші речі, які, лиш, які були в культурі, які були залишками того, що ми називаємо поганства, але я би сказав, того пошуку того народу Бога, воно їх приймало. Просто давало людям в контексті тих свят, воно давало людям зрозуміти, яка є правдива дорога до Господа і хто є Бог. Ви згадували Пасху, Великдень, правда? Це був день сонця. Але християнство показало, хто є той великий Бог, хто є сонце, хто дає життя, хто освітлює людину. Так само в часі літа цими святкуваннями, на, що називається Івана Купала, завершився цей, цей такий цикл весняних святкувань, святкувань, які восхвалялося Бога, як вони тоді погано розуміли, дякувалося Богові за плоди, які мають пройти, дякувалося Богові за природу, яка розбуяла. І це було по-своєму в той час пошуки і пережиття, і досвід Бога. Християнство не нищило. То, що потім скаже Другий Ватиканський собор, християнство інкультурувалось, входило в культуру того чи іншого народу і показувало ті чи інші цінності. Будуть чи не будуть грішити дівчата, які кидають віночки, чи хлопці, які е, е, скакають через вогонь. Найперше, вони не поклоняються, правда, Богові в цьому, це певні культуральні традиції. Друге, якщо багатьох навіть з них спитати, чому ви плетете віночки, ну багато з них скажуть якісь різні свої версії. Когось спитаєте, чому ви скачете через огонь? Ніхто не знає. Скакали через огонь, бо було це символом очищення. Ну тепер навіть ті, що скачуть, несвідомо того, що вони роблять. Це лише лишилося певним культуральною традицією нашого народу.
Про життя святого Івана Предтечі розповідав владика Венедикт.